Більше десяти кольорів гейхери. Всього по вісімдесят п'ять гривень. Ви тільки погляньте на ці шикарні кольори. Погляньте, яка красота. По вісімдесят п'ять гривень одна штука. Дивіться, яке різноманіття. Хто які хотів кольори, є можливість зараз обрати. Погляньте, яка красота, яка шикарна розсада. Просто шикарна. Дивіться. Бажаючі, пишіть мені в особисті повідомлення. Також є сон трава п'ятдесят п'ять, е, перовськія п'ятдесят п'ять, капуста двадцять гривень на розницю, по, на опт по одинадцять і, е, як вона називається? <laughs> Забулася. Коротше, ви поняли, по вісімдесят п'ять гортензія і по сто п'ять. А також пеларгонія шістдесят п'ять, сортова, вся по сорту, вся відповідає сорту сто відсотків. І ще у мене є червона ікра чорної щуки. Ам, яка вона смачнюча. Я вас всіх обіймаю. Ви у мене найкраще. Приймаю замовлення в месенджері.